Вітаю вас! Перед кожним адептом духовного розвитку рано чи пізно постає питання, як правильно вчинити, якщо виникла конфліктна ситуація, стримувати свої емоції в собі, погасивши конфлікт і тим самим створити блок в своїй енергетиці, або ж гучно висловлювати свої емоції невдоволення, адресуючи таким чином власний негатив іншим людям і створюючи кармічну ситуацію. Як правильно реагувати і не робити лиха ні собі, ні іншій людині. І ось що я вам скажу з цього приводу: ні той, ні інший варіант мене не влаштував би. Тобто стримувати все всередині, як і зірватися на співрозмовника, це не екологічно. А чи є третій варіант? Так, він є. Однак, щоб він спрацював, потрібно пройти, як мінімум, більшу частину шляху духовного розвитку. Якщо говорити конкретніше, то, по-перше, потрібно опрацювати абсолютно всі блоки, всю негативну карму поточного та минулих втілень, всі негативні установки, причому не тільки на енергетиці, а й у свідомості, адже на рівні мозку багато таких установок настільки вкоренилися, що стали чи не безумовними інстинктами. Самі розумієте, справа ця не швидка і потребує великої наполегливості. А другий етап – це шліфування его. Якщо у відповідь виникає будь-яка негативна реакція, роздратування, обурення, протест, образа, зверхність та інші низькочастотні прояви, це ніщо інше, як мова спілкування людського его. Саме це є ключова і найважча мета духовної роботи над собою. Не треба думати, що це не є справа першорядної важливості, адже якщо не боротися з его, то воно буде поступово, але вірно долати людину, спотворюючи та погіршуючи характер і збільшувати негативну карму, яка затьмарить майбутню долю людини. Подивіться на людей навколо, на що багато хто з них перетворився. Правильно, на рабів свого его. Це нагадує фільм «Револьвер» із Джейсоном Стетхемом, де людей губив внутрішній голос его, нашіптуючи двом головним персонажам, що і як їм робити, але один із них титанічними зусиллями подолав своє его, а другий, навпаки, довірився і піддався розтлінню, і це стрімко повело його в прірву.
Власне, шліфування его вимагає повної усвідомленості та відстеження проявів его, тобто регулярного самоаналізу та роботи над помилками. Якщо ви маєте звичку гасити емоції та переривати внутрішній діалог щоразу, коли его захоче вставити свої 5 копійок, то будьте впевнені, всього за кілька років ви навчитеся не реагувати негативом на провокації не тільки на словах, а й у думках. Ви зможете як мовчати у відповідь, так і холоднокровно висловлювати свою думку, але в обох випадках ви не станете продовжувати негативити, тобто не буде ні нових блоків негативу у вашій енергетиці, ні нової негативної карми, і цілком імовірно, що в результаті у вас навіть з'явиться можливість залишити колесо реінкарнації, коли завершиться поточне втілення. Таким чином, це єдина безвідмовна робоча схема, що дозволяє виходити білим і чистим за будь-якої конфліктної ситуації. Скажу більше, вона дозволить спокійно реагувати на будь-які життєві негаразди, безболісно відпускати людей в разі остаточного розплутування кармічних вузлів з ними, тобто не негативити в принципі, але при цьому випромінювати лише позитивні емоції та вібрації, приємно дивуючи оточуючих своєю незворушністю. З вами був Дмитро Мельник. Дякую за увагу.